Де знаходиться Молдвінпром. Там один адвокат, дуже багатий магнат, побудував собі віллу. Він збирав там компанію тільки вибраних магнатів міста Львова.
Того поляну ту.
Він там робив, бали він не робив, спілкування, вечері.
І вони, е,
Він від того задоволення отримав.
але вони обговорювали питання, які би для розвитку міста, щоб...
Запрошував.
Е, ні, а що вони обговорювали?
Ні! Для забави.
Це забава.
Для забави, на жаль.
То та як еліта збиралася.
Еліта. Тільки еліта Львова. Причому виключно не, не, і не кожен з еліти ще попадав в його компанію. І я забув його прізвище, на жаль, я його винюхаю, то прізвище.
Нічого.
Я узнаю.
А де в нього була фазенда, десь тут у районі Погулянки?
Де Молдвінпром, от кінець трамвая, буквально сто п'ятдесят метрів, де винорозливочні.
Ага.
От там була його фазенда. Вона була продана ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Ще зберігалася. Від броварні вже нічого не лишилося, тільки брама.
Да, там розтягнуло.
І того ресторанчика, про якого я розповідав, де, коли був центнер, а от в книжці, яку я позичив, шановній моїй пані, <laughs> моїй прекрасній,
Ну, поняв. А, лежить, лежить.
самій кращій. Я краще водія трамваю не знаю. Не знаю краще водія трамваю.
То я така нервова, дьоргаю, як тут. <laughs>
Трошки дьоргає, ну буває.
Ти давай по суті.
Але енергія, оптимізм. От, і, ясна річ, на жаль, зараз я вже кілька років не можу знайти перший колектор. Діло в тім, що е, Львів, е, хочу ще сказати, от на камеру, Львів, повторити може, Львів знаходиться на Розточчі.
Він тут на Погулянці, да?
Частина річок, джерел, там ручайків впадає в Чорне море, в Дністер і в Чорне, а частину Вісла Балтика.
Чорне море, а частина Балтійська. То якраз храм Єліжбети на Привокзальні. З одного даху чорна, а другого то.
І Львів якраз знаходиться на